Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Фотографію, яку ви бачили на заставці даного відео, не клікбейт. Я дійсно заробив 1 мільйон гривень без вкладень. І зараз покажу, як безпосередньо ви також можете заробити досить непогані гроші на цій роздачі. А для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, KAIF DAO Platform безкоштовно зараз роздає токени, які будуть коштувати від 27 лютого мінімум 0,25 долара за один токен. Тобто зараз безпосередньо ви можете заробити 480 гривень на собі та 300 гривень на кожному запрошеному другові. Все, що вам необхідно зробити, це перейти по моїй ссылці в бот, нажати на кнопку Старт, вирішити рівняння, після чого перейти в розділ Activities і виконати мінімум 3 завдання. Але якщо ви зробите 5 завдань, то відповідно вам дадуть 50 токенів, що на даний момент дорівнює 12 доларам або 480 гривень. Після того, як ви виконали 5 завдань, ви безпосередньо переходите в розділ «Реферальна програма», копіюєте свою реферальну ссылку і запрошуєте друзів. І за кожного запрошеного друга ви отримуєте по 30 токенів KAIF або по 7,5 долара. Варто зауважити, що тут трьохрівнева реферальна програма. Тобто, якщо ви запрошуєте якогось друга, то ви заробляєте 7,5 долара на цьому другові. Якщо друг, якого ви запросили, ще когось запросить, то ви ще додатково заробляєте 2,5 долара. І якщо друг вашого друга запросить ще якогось друга, то ви ще отримаєте 0,75 долара. Тобто заробити на цьому можна досить і досить багато. Зараз я безпосередньо перейду в бот. Ось бачимо KAIF Play to Earn bot. Нажимаю на кнопку Wallet. І бачимо, що в мене на даний момент 104 972. Так. 104 972. Один токен дорівнює 0,25 долара. Це вже 100%. 0,25 долара. Дорівнює 26 243 долари. На даний момент в мене є. Множимо на 40, оскільки долар у нас зараз по 40. І отримуємо, що я заробив 1 049 720 гривень без вкладень. Таким самим чином ви можете заробити дані кошти. Так, тепер я розкажу, як безпосередньо вивести кошти з даного проекту. Бачимо, що орієнтовно 27 лютого буде лістинг токенів на 9 біржах. Але вони поступово будуть виходити на кожну біржу, тому не думайте, що 27 числа вони вже залістять відразу токен на всі 9 бірж. Буде орієнтовно лістинг на 2-3 біржі 27 лютого. Так, за проектом стоїть Удянський, він же ж співзасновник цього проекту і радник. Він же також є власником біржі CMAL. Отже, для того, щоб вивести дані токени, нам потрібно скачати цей додаток, після чого перейти в профіль, нажати на кнопку Connect навпроти Телеграму. І тепер ми заходимо в бот, нажимаємо на кнопку Setting, Connect to App, Get Code, і тут нам бот видає код, який ми вставляємо безпосередньо в цей додаток. І таким чином у нас зв'язаний аккаунт Telegram з боту і зв'язаний ваш аккаунт в додатку. І таким чином ваші токени з боту відразу перенесуться в їх додаток. Тепер ми можемо перейти на сайт KAIF DAO Platform і побачити, яке оновлення вони тут зробили. Бачимо, що тут є DAO Passport, Marketplace, безпосередньо гаманець. І чим взагалі корисний цей додаток? В цьому додатку ви можете голосувати, а також проявляти свою думку на рахунок певного бренду, певної компанії, що їм потрібно вдосконалити, якого стиль гри вибрати і так далі. І за це безпосередньо платформа KAIF DAO буде вам платити грошима. Скоро вони зроблять якісне оновлення і можна буде вибирати, чи ви хочете отримувати за проходження опитувань або ж голосування винагороду в токенах KAIF DAO, або можна відразу буде отримувати USDT. Так, бачимо, що вони планують співробітництво з McDonald's. Ось бачимо, що можна вибирати, приміром, який нам більше бургер подобається. І, відповідно, компанія McDonald's буде робити свої висновки і акцентувати увагу на певній продукції, яка більше підходить для її аудиторії. Ось бачимо, все просто, можна заробляти монетки таким чином. Зараз у їх близько 250 тисяч ком'юніті по всіх соцмережах. Так. Бачимо, що вони також є спонсором Бундесліги. І якщо ми перейдемо на їх офіційну сторінку в Instagram, то бачимо, що вони вже заключили партнерство з компанією Баварія. Тобто з футбольним клубом Баварії. Так.
Ось бачимо, що можна заробляти кошти, голосування. Ну, такий крутий сайт. Дизайн сайту мені дуже подобається. І ось бачимо їхня мапа, що вони планують за чим робити. І коли ми перейдемо вниз, то ми побачимо саму команду. Більшість команди, відповідно, з Німеччини. І якщо ми опустимось ще нижче, то ми бачимо, що радниками проекту є Ікер Касільяс, він же ж колишній воротар та капітан команди Реал Мадрид, і безпосередньо Микола Удянський, власник біржі КМАЛ. Так. Ось тут в детальній інструкції я показав, як, приміром, в Trust Wallet нам отримати адресу свого гаманця від KAIF і вставити його в додаток. Ось копіюємо адресу контракта, вставляємо її тут, нажимаємо на кнопку «Получить», після чого заходимо в додаток і вставляємо цю адресу. Також зараз безпосередньо для мене і ще для 9 відомих блогерів компанія KAIF дала можливість купити токени по 0,12 долара за токен. А у їх ком'юніті зараз відбувається продажа від 0,15 долара. Тобто нам зробили знижку в 12 доларів. Ось безпосередньо перейшовши на ось таку от сторінку, нам необхідно буде тут пройти верифікацію, і ми зможемо купити токени. Купити токени можна від 0,12 долара за токен, тобто у вас буде знижка в 20%. І мінімальна сума покупки від 60 доларів, здається. Так, дивіться, після того, як ми тут пройшли верифікацію, нам необхідно ще тут заповнити first name, тобто ваше ім'я по-англійськи, last name прізвище і свій Telegram. Ця платформа також буде пов'язана із ботом в Телеграмі і з додатком. І всі токени, які ви заробили і в боті, і в додатку за рахунок голосування, проходження опитувань, вони всі перемістяться сюди. І тут буде така кнопка Without, бачимо, вона вже є. І тут ми зможемо вивести всі свої токени 27 лютого. Так, що ще говорили на AMA-сесії, яка проходила вчора. Для проходження для виведення коштів нам необхідно буде пройти верифікацію. Так, це перший момент. Всі токени, які ми заробляли, Так, всі токени, які ми заробляли, ми зможемо вивести до моменту лістинга на біржах. І ще ключовий момент, те, що вони вже закинули ліквідність на біржі, і відповідно навіть якщо всі халявщики, які отримували токени з airdropу з боту, продадуть ці токени, то токени просядуть в ціні, оскільки вони на біржі вже залили ліквідність. Бачимо, що тут є перелік бірж, на які вони планують лістити даний токен, і от перелік компаній, з якими вони вже заключили або ж планують заключити партнерство. З Баварією вони вже заключили партнерство, також я знаю, що вони планують буквально там завтра заключити партнерство ще з однією фітнес-компанією, і скоро буде і Макдональдс. Тому перспективи цього проекту дуже і дуже хороші. Так, дивіться, в кінці цієї статті я залишив посилання, по якому ви можете перейти. Тут нам необхідно буде пройти верифікацію для того, щоб вивести токени, які ми заробили в боті. Також ми тут зможемо купити токени KAIF по 0,12 доларів за токен. А зараз на пресейлі вони продаються по 0,15 доларів. Тобто для мого ком'юніті зараз знижка 20%. Отже, переходимо по цьому посиланню і бачимо, що ми можемо також збільшити власні кошти як мінімум в два рази без ризиків. Отже, переходимо по цій ссылці, реєструємось, обов'язково емейл вказуємо такий самий, як і в додатку KAIF, придумаємо пароль і нажимаємо на кнопку Create Account. Тепер ми переходимо сюди, нажимаємо на кнопку Pass KYC, тобто пройти верифікацію. Після чого знову ж таки пишемо свій емейл і нажимаємо на кнопку Send Verification Code, тобто відправити верифікаційний код. На нашу пошту приходить код, ми пишемо його сюди в цю графу, після чого нажимаємо на кнопку Next. Далі ми вибираємо Україну і вибираємо документ, через який ми хочемо пройти верифікацію. Верифікацію тут можна пройти від 16 років, тобто не від 18, а від 16 років. Можна пройти верифікацію через закордонний паспорт, через водійське посвідчення, через ID-карту або через посвідку по проживанню. Якщо у вас звичайний паспорт-книжечка, то вам необхідно звернутися в підтримку KAIF, і вони нададуть для вас альтернативний спосіб проходження верифікації. Отже, після того ми загружаємо фотографію свого документу і робимо селфі свого обличчя, тобто крутимо головою на камеру. Далі нажимаємо на кнопку Next і бачимо, що нашу верифікацію перевіряють, і бачимо, що в мене успішно верифіковано. Далі я вже перейду безпосередньо на цю сторінку, бачимо, що в мене успішно верифіковано. І тут знизу є така графа, наш профіль. Тут нам необхідно по-англійськи написати своє ім'я, своє прізвище, емейл, який ми використовуємо, і свій нікнейм від Telegram.
Обов'язково той самий, там, де ми заробляли токени в боті. Ставимо собачку і пишемо свій нікнейм. І зберігаємо інформацію. І сюди на основний баланс нам прийдуть всі токени, які ми заробили в боті, всі токени, які ми заробили в додатку KAIF. І також, якщо ми бажаємо купити токен. Тут зараз у вас буде 0,12 доларів за один токен. Тобто ви можете придбати токени через мережу, через USDT, ERC20, або через Ethereum, або через BTS. За один токен 0,12 доларів. Отже, після того, як нам прийдуть токени, також якщо ви купите зараз токени, то ви гарантовано зробите як мінімум 2 ікса, оскільки на торгах на біржі 27 лютого буде ціна від 0,25 долара за токен, а ви купуєте по 0,12 доларів, відповідно 2 ікса. Отже, сюди нам прийдуть токени, які ми заробили в боті, токени, які ми заробили в додатку, і токени, якщо ми тут на цій платформі купимо. І тут в розділі Without ми зможемо вивести ці токени до моменту лістингу. Орієнтовно 25-24 лютого нам сюди прийдуть токени, і ми зможемо їх вивести на свій адрес в Trust Wallet, або коли зачекаємо 27 лютого, то ми зможемо вивести на біржу і там успішно їх продати. На даний момент у мене десь 104 тисячі даних токенів. Я планую заробити 130-140 тисяч і орієнтовно 30 тисяч я продам по ціні 0,25, можливо 0,5 за токен. А всі інші токени я буду холдити, тобто тримати на своєму рахунку, оскільки я думаю, що токен KAIF буде дуже сильно рости в ціні. І я хочу побачити його як мінімум по ціні 0,8-1 долар за токен. І заробити вже не 1 мільйон гривень, а 4 мільйони гривень без вкладень. Таким самим чином можете заробити і ви. Тут є декілька стратегій, як можна максимально заробити токенів. Перша стратегія – це нам необхідно запросити по своїй реферальній ссылці як мінімум 10 людей. За це ми безкоштовно отримаємо 3000 гривень, якщо вони виконають мінімум 3 завдання. Далі ми для цих 10 людей говоримо, щоб вони ще запросили 10 людей. І таким чином у нас в другій структурі реферальної програми вже буде 100 людей. А за другу структуру нам дають по 2,5 долара за кожну людину. І таким чином ми вже заробили ще 250 доларів або 10 тисяч гривень. І далі Друзі, яких ми запросили, запрошують ще по 10 людей. І ті люди запрошують ще по 10 людей. І таким чином у нас в першій структурі 10 людей, в другій структурі 100 людей і в третій структурі 1000 людей. І таким чином ми сукупно заробили як мінімум 42 тисячі гривень. А ні, 43 тисячі гривень. І дотримуючись цього принципу, кожен зможе заробити як мінімум 43 тисячі гривень. Знаю підписника з мого каналу, який, не маючи взагалі підписників, заробив за 3-4 тижні 30 тисяч токенів або 300 тисяч гривень. Він просто написав всім своїм знайомим, а також використовував сторонні сервіси, де можна платити за виконання певних дій. Користувач виконує певну дію, і він за це платить якісь копійки, а натомість отримує 7,5 долара за кожного користувача. Тобто методів, як тут заробити дуже багато токенів, є дуже багато. Я рекомендую вам поєднувати всі ці методи, щоб заробити чим більше токенів. І, можливо, і ви заробите як мінімум 100 тисяч гривень на даному airdrop. Даний airdrop, я думаю, буде тривати до 27 лютого, тому я думаю, у нас є ще багато часу, щоб заробити максимум коштів на цій роздачі. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.